Плаче, квилить Україна, зболено голосить, То заломить з болю руки, то рве в болю коси. Прикриває скривавлені оголені рани вишива́ними хрестами, мальворушниками. Тліє серцем, наче мати за дітьми своїми, і кривавими сльозами омива руїни. Заспівала пісню ніжну, що бринить струною, та не стане на коліна, не буде рабою. Бо душа її свобідна і дух її вільний, а під строєм кріпить віру хрест її натільний. А між стонжок кольорових та хусток квітчастих самостійна незалежність йде шляхом шпилястим. Під ногами грань пекельна, багряне намисто, але вічна берегиня ступає врочисто, вибирає з жару квіти, у вінок вплітає, синів й дочок стяг священний від куль закриває. І, заплівши герданами бурштинову косу, пішла в танець переможний берцями на босу. Затягла на стані крайку, підібравши плахту, в'яже ворогу ґудзами соковиту плаху. Засміялася бандура над Дніпром рікою, а в Карпатах відгукнулась трембіта луною і пронесла тризуб волі з заходу до сходу. Благу вість несе Оранта нам про перемогу.